На потреби територіальної оборони сьогодні передали дві вантажівки.
Сьогодні на два батальйони передаємо, передаємо дві машини. Для мене особисто цінність цих батальйонів – це на дев'яносто відсотків добровольці, які двадцять четвертого пішли в військкомати і взяли в руки зброю. От.
Передали вантажівки Житомирська міська рада спільно з обласною військовою адміністрацією та гуманітарним хабом нашого міста.
Техніка, яка буде слугувати для захисту, для подальшого захисту кордонів. Сьогодні ми далі продовжуємо будувати глибокоешелонований захист на кордонах області. Я хочу запевнити жителів нашої Житомирщини, що надійно кордони наші захищені.
До передачі волонтери зробили повне технічне обслуговування автомобілів, тож вони готові до виконання бойових завдань. Військові тероборони зазначають, що саме таких вантажівок їм не вистачало, тож вони точно стануть у нагоді.
Нам не хватало, і причому дуже велика різниця між по характеристикам, ну, такої машини західної. У нас там є якісь машини, зразки такі радянські, але вони не їдуть.
Вантажівки можуть перевозити до десяти тонн. Військові відзначають їхню надійність.
Вони іноземного виробництва, вони повнопривідні, в них потужний двигун і вони пристосовані до військових умов.
Водій, який керуватиме автомобілем, одразу сів за кермо. Сміючись, розповідає, що вже має конкретні плани на вантажівки.
Дуже вдячні спонсорам за цей автомобіль. Я щось так думаю, що ми на бархатний сезон в Криму на ньому побуваємо.
Військові зізнаються, що вже зробили запит на ще одну вантажівку. І Житомирська міська рада разом з гуманітарним хабом пообіцяли надати автомобіль у найкоротші терміни. Анна Чепель, Олександр Немержицький, телеканал С К один.